Всім привіт! Сьогодні відео буде про технічне обслуговування скаута 404, яке проводиться на 50 мотогодинах. Я вже якраз там накатав десь 61 мотогодину плюс-мінус. Провести технічне обслуговування потрібно перше ТО саме в проміжку між 30 та 50 мотогодинами. Вам потрібно замінити абсолютно всі рідини в тракторі. Ну і бажано провести ще деякі маніпуляції. В принципі, по відео я все розкажу. У мене трішечки ТО затягнулося, я розпочав робити його ще осінню, ще до того, як привезли ставити кабіну. Якраз мені потрібно було лізти до заду трактора. Саме знімав гідрованну. Ну, на відео ви все побачите. Тому відео буде з двох частин: те, що я буду робити сьогодні, і те, що я ще встиг зробити осінню. Потім почались морози, я вже не захотів закінчувати повне ТО. Не люблю <laughs> копатися в тракторі, коли руки примерзають вже до желіза. Ну, якщо коротко сразу обрисую, то що робиться? Йде заміна мастила в двигуна, повітряний фільтр, передній міст, задній міст разом з КПП, гідравлічне мастило, мастило гідрооб'ємного рульового керування, можна також замінити і антифриз, до речі, ну, я ще поїздю. Також по книжці, дивіться, по книжці написано робити технічне обслуговування саме клапанів на 100 мотогодинах, тобто перевірка зазорів і обтяжка ГБЦ. Але я це все вже зробив. Також я <laughs> ну, нікого не агітую, можна робити все сугубо по книжці, але я зробив, скажу вам, ну, ні каплі не жалкую, що туди поліз. Туди злазить би потрібно, тому що клапана кришка, ну, м'яко кажучи, не дожата до того, що має бути. Звичайно ж, я параметри всі вам покажу, розкажу. Буде схема обтяжки ГБЦ. Ну і є там в мене відео, я все одно. Ну, є там в мене відео, все одно я вам це все вставлю. Ну, а сьогодні ще купа роботи. Звичайно ж, без відео воно було б зараз би раз-раз, там годинки 2-3 я б це все поробив. На відео трошечки буде довше, тому з вас лайкос за мої труди, що я вам показую, знімаю, розказую. Вам це не важко, для мене це мотивація. Що ж, ну я розпочинаю і по ходу буду вам все розповідати, показувати, наскільки це мені вдасться.
Так, масло злили з двигуна, відкручуємо масляний фільтр. Так, дивіться, зняв бак. Хочу, як Микола Дудченко, перенести паливний фільтр оцей грубої очистки і на кріпленні самого бака підрізати той уголок лишній. Теж приберу. Ну і тому для кращого доступу одразу зняв. Там все подивлюсь, перегляну. Ще хочу залізти до щеплення, злазить до вижимного, подивитися зазори. В принципі, все нормально працює, але раз я вже сюди добрався, то краще вже передивитися все. Так, ну зараз це отак все виглядає. Беру ось такий масляний фільтр. Не заказував китайський, захотів попробувати ось таке щось типа краще, ну але подивимося, коли ці відслужать, я хочу потім порівняти, розрізати ці, розрізати китайські і порівняти всі фільтра, і паливні, і масляні. Звичайно ж, промазуємо маслом резинове кільце, те, що є тут на фільтрі, і закручуємо. Так, все, можна прикручувати. Отлично, тут все підходить, затягуємо від руки. Так, все. Зараз займусь щепленням, загляну. І, звичайно ж, буду потім ставити назад пластиковий бак, а потім мастило вже будемо заливати пізніше. Що ж, заливаємо масло в двигун. Масло я брав скаутовське, все, в принципі, причому і в коробку, і в гідравліку, і в передній міст, і в двигун, відповідно. Цей двигун влазить 7 літрів. Двигун цей не любить верхнього рівня, тож заливаємо десь завжди посередині щупа між мітками. Так, я зараз розілью по всьому двигуні, щось не хочу. Візьму зараз баклагу. Баклажка є, бо зараз, якщо лить. Бо якщо лить прямо з десятки, то можна налить, конечно, ну, як я і зараз зробив. Зливаємо масло з переднього моста.
Так, зараз відкрутить заливну пробку. Так, пішло таке масличко. Що тут у нас на цій пробці? Ну, зовсім трошечки дрібної стружечки. Зливаємо. Зливаємо з центрального, потім відкручую зараз бортові, зливаю. Одну, там другу. Потім покажу, як буду заливати. Ну, так от зливається масличко з бортових. Зараз потихеньку збіжить. Ну, і потім подивимося, що там набігло. Так, отже, як завжди, нічого не встигаю, потрібно швидше, бо вже там дзвонять, потрібно приїхати з фрезою. Дивіться, поміняв мастило в передньому мосту. Бачили зливні пробки на бортових. Тут у нас контрольки. Ну, також щоб спускало повітря. Отже, в передній міст зайшло масло 6 літрів. Масло Т-17 або 85 В90. Далі поміняв масло в гідрооб'ємному рульовому керуванні, залив АТФ 2. Потрібно було 2 літри. Зливав я, розкручував оці трубки. Також розкручував ці трубки. І виганяв масло з циліндра і, звичайно ж, з дозатора. По плану у нас снять, перевірить форсунки на стенді, з чого я, в принципі, і розпочав, зняв уже всі паливопроводи і зараз буду доставати форсунки. Вже, в принципі, почав, але потім вспомнив, що потрібно ж знімати відео. По плану також регулювання клапанів. Не знаю, можливо, ще спробую динамометричним ключом пару болтів на головки, і якщо якийсь потягнеться, то прийдеться, мабуть, обтягувати тоді всю головку. Я вже хочу зробити, скажімо так, все як треба, перевірити форсунки, щоб я ні весною до трактора не лазив, спокійно виїхав і поїхав працювати, бо навесні роботи буде багато. Якраз поки не буде форсунок, можна буде легко виставити зазори на клапанах. Ну, я ж кажу, спочатку хочу взяти динамометричний ключ і перевірити затяжку. Тому що перед регулюванням клапанів спочатку потрібно обтягнути головку по-правильному. Для того, щоб обтягнути тут повноцінну головку, потрібно буде знімати весь цей вал з коромислами. Ну, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Отже, форсунки. Раз. Ну, бачите, не знаю, чи сфокусується. Зараз подивлюсь камера.
Ось таке там. Та фокусуйся ж ти. Ось так виглядають розпилювачі. В общем, поїдемо на стенд, там воно буде вже видніше. Так, і останнє. Ну, в принципі, всі вони виглядають однаково. Зараз спробую вам все ж таки показати. В общем, якось так це все виглядає. Отже, зараз на стенд, потім буду включатися, показувати далі. Отже, далі по плану протяжка головки блоки циліндрів. Схему я вам прикріплю. Затяжка йде динамометричним ключом на 155 ньютонометрів. Тягнемо не все одразу, а поступово. Тобто затягнули там на 100, на 120, на 140 і далі там на 155. В общем, за 5 підходів вам потрібно обтягнути головку і контрольний все перевірити обтяжку. Обтягую я динамометричним ключом, ну, в кого який є. Ось так він виглядає. І беремо, просто обтягуємо. По стрілки все, скажімо так, видно. Так, відрегулював я вже клапана, поставив форсунки, по форсункам нічого не знімав, нічого там було показувати, все нормально, все працює. В принципі, можна було туди і не лізти. Клапана регулював по зазорам 0,25 впускний, 0,35 випуск. Ну і ось так тут все виглядає. Форсуночки там під краскою маркування, є навіть QR-коди. Все промарковано, все красиво. Ну і працює все чудово.
Так, ну і наступна річ, куди я поліз, як бачите, розкидав я майже всю гідравліку, насос тільки залишився на двигуні, а так все, в принципі, розібрано. Зняв гідрованну. Причину зараз я покажу. Тут у мене підкапувало масло і вирішив я провести таку діагностику, ну і, звичайно ж, ремонт. Колечко ось таке потрібно було замінити. Я вам, до речі, одразу і скажу, чому тут почало текти. Тут був заводський брак. Ось ця канавка під резинку, вона була проточена дуже маленька. І навіть видно, коли вставляли цей вал, то її обрізало. Так само, коли я нову поставив резиночку, у мене так само її потім обрізало. Тому я проточив ось цю канавку під резиночку глибшу, саме під розмір, і все тепер має бути нормально. Ну, зараз зливаю масло з КПП. Ось така була кількість стружки на магнітові. Ну, зовсім, я б сказав би, небагато. Стружка мілка, нічого крупного я не знайшов. Для обкатки це все нормально. Тож, зливаю і потім покажу вам, що тут, де і як. Так, ну і тепер давайте покажу вам тут трішки, як, де, що влаштовано. Трактор новий, 50 мотогодин, нагадаю, ніде нічого і ніяких дефектів я не знайшов. Мені тут те, що я бачу, все абсолютно сподобалось, ніяких ні люфтів, шестерні підігнані добре. На самих шестернях, ну, даже слідів особої проработки немає. Тут ми бачимо шестерні ВОМа, теж мені тут все подобається, як зроблено. Як бачимо, дуже тут товсті стінки на підшипниках, і я не розумію, хто там мені десь колись в коментарях писав, що тут щось тонке, щось ламається. Та ну, я бачив тонкіше, то і там все навіть ходить, то тут, я думаю, взагалі ніяких питань не буде. Ну, шестерні, бачите, ВОМ нагрузку отримував, то тут якраз сліди саме проработки, тобто там, де працюють шестерні, всі видно. Ну, це і, в принципі, все. Що вам тут ще показати? Давайте покажу вам головну пару конусну шестерню. Там взагалі ніяких слідів навіть того, що шестерні притираються, я не знайшов. Тобто все красиво, все чудово. Ну, я так скажу, поки що все, що я тут побачив в задньому мості, мені абсолютно все подобається. До КПП я лізти не планую, все працює, все чудово. Ну, а тут, якби не ось те резинове кілечко, то сюди б я теж не лазив. Так, ну і ось таке мастило злилось. Так, бачите, видно, що присутня стружка. Ну, саме для обкатки це норма. Так, ну і бачите, я вже залив свіженьке масличко, ось так його рівень получився. Заливав це я не по щупові, це получилось вище щупа, залив я більше мастила, чим потрібно, але мені захотілося, щоб ось той підшипник на валу ВОМа брав собі масличко без питань. Отже, саме ось таким рівнем у мене зайшло сюди 23 літра масла.
Так, далі давайте так, щоб підітожити. Двигун 7 літрів. На двигуні дві зливних пробки. З кожної сторони є пробка. З кожної сторони є пробка. Не забувайте відкручувати обидві.
Одна з цієї сторони, інша знаходиться ось там за... Як би його показати? Ну, ось бачите. Так, по трансмісії одна пробка на роздатки, інша пробка там внизу на мосту. В коробку влізло 23 літри теж трансмісіонну 85В90. Не забуваємо обслуговувати також повітряний фільтр. Почистить, помить, поміняти мастилом.
В паливному насосі обов'язково теж міняємо мастило, там десь його влазить 150-200 грам, є контрольна. Тож більше чим треба не заліти, а головне не спішіть.
В гідравлі, що стосується гідравліки, я залив туди 6 літрів. Заливна пробка, ось оце знаходиться, заливна пробка. Зливати масло гідравлічне саме зручніше це відкручувати резиновий патрубок на фільтрові там нижній. Влізло туди 6 літрів. Давайте так, не влізло, а я залив 6 літрів, хоча можна заливати більше, але якщо заливати більше, буде випирати його. Я прицепом не користуюсь поки. Тож більше об'єм мені не потрібен, а цього об'єму цілком достатньо, щоб працювала гідравліка трактора.
Ну і не забуваємо шприцювати всі тавотниці. Кожні 15 мотогодин обов'язково шприцуємо.
Ну, в принципі, все. Клапана ви бачили, як я регулював, також бачили, як обтягував головку. Зараз я це все мию від масла, змиваю масло і налаштовую фрезу, буду їхати фрезувати. А також треба паралельно ще штригельною бороною пройтись по часнику, бо у нас передавали дощ на завтра, але я так розумію, його, мабуть, скоріш за все, не буде. Тож, зараз потрібно швидко зробити купу роботи, тому особо ніколи було вам детально все це познімати, хоча, я думаю, я і так, ну, плюс-мінус орієнтовно купа відео в інтернеті. Головне, що по об'ємам, я думаю, ви зрозуміли. 6 літрів, в коробку і задній міст 23 літра, двигун 7 літрів і гідравліка 6 літрів. Можна навіть 5 заливати, ну 5-6 літрів. Мастила ви вибираєте, які вам дужче сподобаються по бренду, але головне, щоб вони підходили по маркуванню, тобто заливати саме туди і саме те мастило, яке потрібне.
На рахунок обтяжки головки я все ж таки рекомендую проводити цю процедуру, щоб ви розуміли, момент затяжки 155 ньютонів, а у мене на 90 вже починали болти тягнутися. Ну і я цю процедуру вже провів, тепер буду їздити спокійно, лише перевиляти самі зазори клапанів. Також при наступному ТО я вам рекомендую прочищати, промивати всі сапуни, тобто на передньому мостові Позаду на КПП і на гідравліці теж мити сапуни, щоб вони не забивались пилюкою. Ну, наче з основного все розповів. Можливо, щось забув, питайте тоді в коментарях. Зняти так, як саме хотілося, теж не вийшло. Знімаю я зараз на телефон. Постійні дзвінки, ну, складно з цим зняти відео. Придбаю камеру, тож формат трішки поміняється. Ну, вибачайте, вже як є поки. Що ж, не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.